Продажі через особистий бренд. Як залучати людей в блог, як зацікавлювати, як чіпляти увагу, як запам'ятовуватися, отримувати лояльну аудиторію та фідбек від людей, які вас дивляться. Важливий момент, який хочу проговорити одразу. Зараз я розповідаю про особистий бренд, який ми використовуємо для побудови продаж. Якщо ви хочете вести блогерську діяльність і просто виходити на блогерський ринок, запам'ятовуватися, ви також зможете адаптувати собі знання під себе, ті, які я зараз розповім, але, точніше, інформацію, яку я зараз розповім, ви зможете адаптовувати під себе. Але вам треба розуміти, що все ж таки зараз ми будемо робити акцент на тому, що особистий бренд повинен продавати. І що тоді робити, щоб це була і наче особистість в блозі, і продажі. Перш ніж почнемо, давайте трошечки познайомимося. Мене звати Влада Баркар. Я вже більше ніж два з половиною роки в маркетингу. А, раніше я вела як ес ем ем сторінки, я думаю, багато хто так починав, вела на закордонному ринку бізнес, вела українські бізнеси, а також сторінки експертів. Рік тому я вирішила все ж таки запускати вже навчання і ділитися своїми знаннями. Зараз я працюю як ментор, як наставник з експертами, допомагаю їм вибудувати стабільні системні продажі в блозі, хаос замінити на систему, на стратегію і продавати в спокої. І от про це ми якраз сьогодні поговоримо, як стабільно продавати, при цьому в нас повітряна тривога. Знову. Нічого не завадить мені дозняти вам це відео. Ви помітили, як в якийсь момент Інстаграм перетвор-, перетворився потихеньку в якусь суцільну гонку за успішним успіхом. Ти тільки заходиш в стрічку, починаєш дивитися ці рілси, тобі всі просто десять експертів одразу кажуть, що ти вже щось зробив не так, іди дивись моє актуальне, і буде все муа, супер е, прелесно. Коли всі вже втомилися від цього, маркетинг переадаптувався. І всі почали додавати для більш легкої подачі особистість в блог і створювати вже особистий бренд. Тобто будувати продажі не лише на своїй експертності, а, та, а також на своїх цінностях, на своїх якихось принципах як людини, на своїй особистій подачі, з емоціями і так далі. І це круто, тому що на ринку реально багато, ну, на мій погляд, це круто. Я обожнюю насправді особистий бренд. Чому? Тому що на ринку багато експертів з однакових ніш, з однаковими продуктами. І тут треба якось відрізнятися. Так, дійсно, якщо людина спробує один продукт, потім другий продукт в різних експертах, вона різницю зрозуміє. Але через блог найлегший спосіб донести цінність свого продукту і думку, що треба йти саме до вас, а через те, яка подача у вас, яка у вас енергія, яка у вас подача, які у вас принципи, як в людини, як в експерта, що ви там в роботі, які, які ви в житті. А от через ці всі фішечки ви допомагаєте людині познайомитися безпосередньо з собою і прив'язуєте, по суті, увагу не до свого продукту, бо таких продуктів, які вирішують певне питання, їх багато, а ви саме до свого е, стилю, до своєї подачі, до своєї особистості прив'язуєте увагу, і, відповідно, людина вже прогрівається довірою не, не до теми, яку ви продаєте, а безпосередньо до вас, і хоче купувати саме у вас. Експерти на ринку поділилися на два лагері, умовно. Перші – це ті, які вау, круто, класно, я завжди так робила, хотіла робити і знала, що треба так робити, і взагалі я знала, що треба і можна бути і блогером, і експертом, і супер, мені подобається. А другі – це ті, які, а, господи, а що тоді про себе розповідати? А кому це буде цікаво? І взагалі, я вам експерт чи блогер? Я не хочу бути блогером, я хочу бути експертом, я хочу розповідати про свої послуги, щоб люди їх купували. То давайте з цим розберемося, що робити в такій ситуації, да? Що про себе все ж таки розповідати, а, і як відноситися до особистого бренду. Любити використовувати, не любити використовувати, а, або не любити і не використовувати. <laughs> До речі, у відео про довгострокові тренди дві тисячі двадцять п'ятого року я вже трошечки заторкала цю тему і розповідала, що ж все ж таки робити тим, хто, ну, як мінімум, не знає, що буде цікаво людям, якщо вони будуть розповідати щось про себе. І я вам пропоную, що після перегляду цього ролику піти подивитися той ролик, тому що там я розповіла більше саме про тенденції продаж, які в нас вже існують на ринку, які будуть існувати в дві тисячі двадцять п'ятому році і кілька років поспіль. Тобто завдяки тому відео ви зрозумієте, як вам вибудовувати продажі в блозі, як вести блог, та, і, в принципі, це такі довгострокові речі, які ви можете використовувати, ці інструменти використовувати ще кілька років. Це не тренди на якісь там один-два місяці і погнали далі. Це те, що є фундаментальним на ринку наразі на найближчі роки. Тому переходьте, дивіться, посилання залишу в описі. Погнали далі говорити про особистий бренд. А що ж робити тим, хто не знає, що про себе розповідати, да, що, як взагалі будувати особистий бренд, що робити, щоб його створити. А також, що робити тим, хто взагалі не хоче якось особистість сильно транслювати і хоче залишитися експертом. Якщо ви дуже категоричні в цьому питанні, ви хочете тільки експертність, вам не те, що страшно там, і треба працювати більше над собою, да, щоб вийти все ж таки через себе, якось розповісти щось про себе. Якщо питання навіть не в цьому, а ви просто категорично я експерт і все, А, тоді в мене для вас новина. А, особистий бренд – це дійсно крутий інструмент, реально класний. Він працює шикарно, він вас відрізняє на ринку, тому що це про вас, тому що якщо послуги можуть бути однакові, продукти можуть бути однакові, як експерт ви вирішуєте однакові питання своїх клієнтів разом зі своїми колегами, то вашу особистість ніхто не підробить. Але якщо ви в цьому питанні категоричні, то ані Instagram, ані е, інша якась платформа в онлайні, ані особистий бренд сам по собі як інструмент продаж не єдиний інструмент продаж в світі. Є ще варіант піти через офлайн, знайомитися з людьми, будувати якісь відносини в офлайні або якісь лекції свої запускати, запрошувати колег, запрошувати а, потенційних клієнтів, можливо, якось проаналізувати, як можна потрапити на телебачення і піти вже, ну, от таким шляхом. Тобто це як варіанти. Варіантів безліч, тому обирайте свій, будуйте свій маркетинговий шлях, як вам просуватися. Але повірте, наразі через особистий бренд це буде легше, швидше, зекономить вам купу нервів. Але, знову ж таки, якщо для вас от категорично я не хочу розповідати про себе і про особистість, то, будь ласка, у вас є купа інших варіантів. А ми продовжуємо говорити все ж таки про побудову особистого бренду. Дивіться, що тут важливо розуміти. Особистий бренд – це не якась гра, в яку ви е, вплетаєте якісь нереалістичні події. Тобто ви для особистої, для особистого контенту не використовуєте події, які ви спеціально генеруєте, щоб вам було що цікавого розповісти в блозі. Тут дуже це важливо враховувати. Чому це важливо враховувати? Не тому, що ви там обманюєте чи ще щось, а тому, що ви самостійно себе доведете просто до вигорання. Якщо ви будете постійно будувати якесь нереалістичне життя, нереальне, брати події, які ви генеруєте спеціально для того, щоб показати в блозі, а не для того, щоб насолодитися, а потім ці емоції можна ще в блозі показати. А тоді ви просто приведете себе до стану, що все моє життя, воно якесь не таке, як мені хочеться, воно таке, яке буде цікаво людям в блозі. Більш того, людям в блозі це цікаво сильно не буде. Тому що, ну, по-перше, в них є своє життя, по-друге, в них є купа інших експертів, які е, також транслюють якусь особистість і про щось розповідають. По-третє, е, чіпляє саме щирість. В особистому контенті чіпляє щирість, коли ви розповідаєте щиро про якісь свої погляди, принципи, події в житті. А коли ви розповідаєте е, щось, що ви спеціально згенерували, кудись пішли і так далі, для того, щоб, по суті, в блозі це показати, але ви про це не кажете. Ви кажете, що от я тут сижу, наприклад, працюю в кафешці, а ви в ту кафешку навіть не ходите зазвичай, бо вам це не цікаво, але там гарний ракурс. По суті, в цей момент ви і людям якось не договорюєте правду, І собі збудували некомфортні умови. Вам комфортно вдома працювати? Працюйте вдома, показуйте це. Не хочете знімати про дім, негарна якась локація, окей, знімайте тоді, коли ви виходите кудись. Наприклад, ви любите гуляти в парку, зробіть це окремою сюжетною лінією. Хай люди вас впізнають по тому, що ви там любите, не знаю, насолоджуватися природою. Розповідайте про це, це буде класною особистою лінією, якщо вас це дійсно захоплює. Тут більше тем буде для контенту, тому що коли вас щось захоплює, вам є що розповісти. Наприклад, у мене в блозі одна з сюжетних ліній – це Одеса. Я приїхала з Києва до Одеси, можете подивитися оце актуальне про переїзд, можете подивитися, в принципі, в мене є окремий закріп, це просто Одеса, я там проводила міні-екскурсію, я дійсно обожнюю це місто, я мо... у мене ж мурашки зараз. Я можу розповідати про це місто просто дуже багато, я знаю історію, я знаю кримінальну історію, бо є там, знаєте, ці а, Сонька Золота Ручка і так далі, це реальні всі люди, я вивчала цю історію спеціально, щоб піти там в будівлі, в яких вони жили, дворики ці подивитися, дворики, в яких фільми знімалися. Я реально, коли до мене хтось приїжджає в Одесу, я прям беру, проводжу екскурсію цікаво, цікавими фактами, не просто історичними датами, а цікавими фактами, бо я просто захоплююсь цим містом. Я обожнюю кожен куточок. Я можу про це говорити реально багато. Мені є що розповісти навіть в контенті, просто коли я щось дізналася нове про Одесу, я можу розповісти, поділитися цим. Коли до мене хтось приїжджає в гості, я воджу людину з закоулками, да, якимись куточками Одеси, я про це розповідаю в сторіс. А, там, чи рілси якісь знімаю. Коли я просто кудись виходжу прогулятися, я можу щось познімати, додати туди своїх вражень, своїх емоцій, це буде класний особистий контент, тому що класний особистий контент будують саме емоції, ваші, ваші особисті цінності, погляди і думки. А, те ж саме з експертним контентом. В особистому бренду, бренді, коли ви будуєте особистий бренд, не просто суху експертність, а ви експертність також розкриваєте просто через свої якісь погляди, думки, власний досвід, через свої цінності, якісь емоції в роботі а, і так далі. Щоб не плутати це з блогерською діяльністю, щоб не бути прямо блогером, а реально продавав цей особистий бренд, тут важливо вам вибудувати сюжетні лінії в блозі і за них триматися. Тобто, все ж таки, особистий бренд – це да, те, що вас там захоплює, вражає і так далі, але е, це ваші якісь сильні сторони, чи якісь сильні принципи, чи якісь події зараз в житті, чи які тягнуться на протязі якогось певного часу. А, і ці події лягають в основу сюжетних ліній в блозі, які так чи інакше будуть знайомити з вами. Тобто особистий бренд в продажах, щоб він продавав, це все ж таки інструмент. І тут треба не просто накидувати різних тем і кожного дня розповідати про щось різне, тому що у вас купа захоплень. Ні. Тут ви обираєте декілька основних тем, краще одна-дві основні теми. Наприклад, в мене це а, саморозвиток. У мене є закріпи про мислення, і скоро будуть ще різні закріпи, тому що, ну, по-перше, я з мисленням працюю як для себе, в мене є коуч, в мене є психотерапевт, Я обожнюю дивитися про нейробіологію. А, окрім цього, я розповідаю про це все, і в мене на наставництві в минулому році працював психолог з моїми клієнтами, з моїми учнями, тому що мислення, наші страхи і так далі, а, оце все там установки якісь, це все, ну, по-перше, дуже цікаво, по-друге, це дійсно допомагає нам легше продавати, і так як я експерт з продажів, і друга моя основна сюжетна лінія про продажі, про вибудову стабільного потоку клієнтів, все ж таки я вирішила оці дві основні лінії взяти і поєднати. Тобто в мене є одна сюжетна лінія – це все, що пов'язано з саморозвитком, з мисленням. Друга сюжетна лінія – це все, що пов'язано з системним маркетингом, з продажами. Так от, оці дві сюжетні лінії, як ви можете під себе адаптувати, ви можете взяти якусь одну сюжетну лінію суто особисто, тобто не як в мене, що воно все прив'язано до роботи, ви можете а, суто особисто якусь взяти, наприклад, якесь ваше хобі і про нього часто розповідати, а другу все ж таки експертну. І також ви можете накидувати собі ще там три-чотири, максимум п'ять, більше не варто, ви можете накидати собі різні е, дрібні, дрібні сюжетні лінії, вони другорядні, вони не є завжди в блозі, але це можуть бути якісь короткострокові чи е, ну, якісь події, які у вас зараз відбуваються. Наприклад, там, я здаю на права, і я про це там періодично розповідаю в сторіс на протязі якогось часу. Це не основна сюжетна лінія, але це все ж таки сюжетна лінія, за якою, як за серіалом, людям цікаво е, дивитися. Добре, е, сюжетні лінії – це взагалі окрема тема. Якщо хочете, я можу записати для вас окреме відео, просто напишіть в коментарі, там якийсь плюсик, чи, чи скажіть, що вам цікаво, і я вам просто, ну, краще скажіть, що вам цікаво, там, здається, зараз коментарі просувають відео від семи слів. <laughs> Не знаю, я більше по інстаграму, от, ніж по, по Ютубу. Ютуб я зараз тільки опановую, але напишіть, просто скажіть мені, що вам цікаво про сюжетні лінії, я запишу окреме відео на цей рахунок. А ми поїхали далі про особистий бренд. У нас лишилося ще одне невирішене питання. Останнє наше питання – це що робити тим, хто вважає, що нічого розповідати або кому реально нічого розповідати в блозі. Є одне формулювання того ж самого питання, якщо в мене нудне життя, там, і людям буде нецікаво. Я завжди тут відповідаю однаково. Тобто спитайте себе, мені в моєму житті цікаво чи ні? Якщо ваше життя реально не цікаве і вам самим, тоді заради себе щось міняйте. Ну реально, друзі, якщо ви живете нецікаве життя, то тут щось треба вже якось задумуватися про те, щоб воно було цікаве, щось додавати. Є багато можливостей, не виходячи з дому, які собі захоплення нові знайти, і на почві цього емоційного підйому від того, що у вас щось все ж таки в житті зашевелилося, стало цікаво, ви можете розповідати про це в блозі. По-друге, другий момент, який треба враховувати, якщо у вас життя все ж таки вам цікаве, але ви чомусь вважаєте, що людям це буде не цікаво, тоді, друзі, це не так. Не вирішуйте, будь ласка, за інших. Повірте, людей нереальна кількість в світі.
Нас дуже багато, ми всі різні, ми притягуємо різних людей. І щось, що вам у вашому житті здається цікавим, якісь події, якісь думки, які вам здалися якимось там інсайтом для вас, це може бути, це може відгукнутися і іншій людині. Ви все одно знайдете свою аудиторію. Але от таку свою і лояльну ви можете знайти тільки, якщо ви будете розповідати реально про себе, про якісь свої події в житті, про якісь свої принципи, емоції, тобто розкривати сюжетні лінії, які у вас реально в житті є. А, тому підітожимо. Особистий бренд – це інструмент продаж. Для того, щоб він продавав, вам треба продумати, що у вас будуть за сюжетні лінії, які будуть розкривати вашу особистість, які будуть розкривати вашу експертність. Сюжетних ліній в блозі бажано мати один, два, ну, стеля просто три сюжетні лінії основні, які ви будете постійно так чи інакше різ-, різним видом контенту, через різні слова розкривати. Тобто сенс один, сюжетна лінія одна, розкриваєте завжди по-різному і виходить, що багато контенту є. І е, там можна ще три, чотири, ну, там також стеля п'ять сюжетних додаткових якихось ліній. Е, отут е, вставлю скрін, це мої сюжетні лінії, просто щоб ви подивилися, і можете потім зайти в мій блог і подивитися, да, як я їх використовую, скільки де я, е, скільки де, як часто я кажу про ті чи інші лінії, і взагалі от ви заходите в мій блог, що першим кидається в очі. Так от, що першим кидається в очі, це і є основні сюжетні лінії. Наступний момент, розповідайте завжди тільки про себе, про те, що реально у вас в житті відбувається, щоб перше попіклуватися про себе. В першу чергу піклуємося про себе. Нікому, тут не, не справа в тому, що ви там комусь брешете, ви там погані, коли ви видумуєте щось. Ви можете навіть не помічати, як ви, це захисна реакція може бути, вам там страшно розкриватися в блозі, і ви починаєте придумувати щось, а для того, щоб людям наче було з вами цікавіше. Але повірте, цікаво, якщо щиро. От якщо вам самим цікаво, щиро цікаво щось розповідати, зробіть це сюжетною лінією і розповідайте про це постійно різними словами, показуйте, що у вас в житті відбувається пов'язане з цією темою, і вам дійсно самим буде цікаво про це знімати. І по ітогу ви не вигорите, тому що ви будете розповідати правду, яка вас самих заряджає. І третій момент. Особистий бренд – це все ж таки інструмент продаж. Для того, щоб він продавав, ви робите сенси, закладаєте ці сюжетні лінії, це сенси, які ви закладаєте в контент. І по-друге, тобто якщо ви робите це свідомо, тоді ви керуєте продажами. Якщо ви не свідомо і постійно щось точково різне розповідаєте, тоді ви не керуєте продажами, у вас особистий бренд – це не інструмент, це просто от якась така незрозуміла що. Останній момент, Використовуючи особистий бренд як інструмент, ви орієнтуєтеся на те, що це ви вирішуєте, що ви хочете про себе розповідати, а що ні. Якщо ви розумієте, що на ринку всі кажуть, що там в рілсах кажуть, що дуже крутий тригер – це якісь особисті теми, типу відносин, такі гострі теми, а вам це некомфортно. Не розповідайте про це. От зайдіть в мій блог. Я в минулому році зробила продаж на чотириста тисяч гривень. Я ні разу не розповідала про якісь гострі сюжетні теми. В мене є відносини, але про них ні слова майже в блозі, тому що для мене ця тема дуже особиста, я не хочу на ній виїжджати. Так от, ви самі вирішуєте для себе, як використовувати особистий бренд як інструмент продаж, що вкладати, які сенси в блог, да? Це ваше рішення. І тільки ви вирішуєте, на яких темах вам виїжджати і продавати, а які теми – це тільки ваші теми, які б вони класні, круті, яскраві не були, а ділитися ви їми не хочете. Дійсно, особистість в блозі – це важливо, але особистість в блозі – це принаймні ваші емоції в якихось ситуаціях і думках. Якщо вам страшно розповідати зараз суто про себе щось, почніть з того, що ви будете закладати емоції та ваші особисті думки і ваш особистий досвід в експертні теми. Не навчати когось як треба, а закладати свої думки, що от в мене так було в робочій моїй темі, і можете взяти з мене приклад, або навпаки, не брати з мене тут приклад, тому що там в мене був якраз потім форс-мажор, і закінчилося це не дуже все гарно, якимось факапом. От, дивіться на мене, не робіть так. І через якісь емоції, десь посміялися, десь якась смішна ситуація з клієнтом була. Розповідайте про це. Це ж не страшно, це правда, це викликає емоції в людей. Ваші емоції викликають емоції в інших людей. Але попри це, тільки вам вирішувати, в якій кількості вводити емоції, думки, тим паче якусь вашу особисту сюжетну лінію в ваш блог. Але пам'ятайте, що дійсно це крутий інструмент, і краще, якщо вам просто страшно, то краще давайте розбиратися з цим. Попрацюйте над собою і не, е, не заважайте собі робити круті результати тільки через те, що вас зупиняє внутрішній страх. Цим можна працювати. І, до речі, скоро про це вийде круте відео з моєю мамою. В нас колаборація, вона в тринадцять років психотерапії. Ми, я думаю, випустимо для вас відео про те, як, що ж робити, коли блог вести хочеться, продавати хочеться, а тільки виходиш в блог і просто сковує страх. А якщо вам ця тема також цікава, поторопіть нас трошечки з записом цього відео, напишіть нам щось в коментарях приємненьке, задайте питання, ми, можливо, їх якраз візьмемо і розкриємо в наступному відео. Залишаю для вас посиланнячко на свій блог в описі до цього відео. Зайдіть, подивіться, як я працюю з особистим брендом, як я його розкриваю, і до нових відео, до нових зустрічей!